О, дивіться, тринадцяте число, двадцять три двадцять три ночі. Хороша погода, як для листопада. Дощик моросить. І так, свіжо, свіжо. І коли мене спрашують: "Олексій, а що це ви трубку не берете, не відповідаєте на дзвінки?" Та потому що я тоже человек, я тоже имею право даже заболеть элементарно. Тем более с моей болячкой, з якою я воюю вже скільки времени, яку мені усугубляє система наша йобана зелена. Имею право заболіть, злягти і нікого не хотіть, не бачить, не чуть. Боже, гляньте, як красиво. Сейчас вам покажу даже. Даже фото сделаю. Ну, скажи, шикарно. Вот. І оце я сейчас з температурою проснувся. Е, спакував ще посилки пацанам нашим тоже на завтра, щоб відправити було що. І один написав хлопчик: е, "Олексій, нічого такого", що мене от, мене просто поражає і вбиває скромність наших хлопців. От наскільки у нас розрив великий між нами, людьми обичними, і этими підарасами зеленими, які нас обкрадають. Эти, блядь, нажаться, сука, ніяк не можуть. Хапуги вот эти вот йобані, які деньги під матрасами бережуть, мільярди донатів е, в монобанки ховають, Притули всі остальні. А наші пацани: "Олексій, та що ми там, хо- та ми нічого не, та ми, та ми то, та що зможете, що як". І один написав: "Якщо можна, сімочок хочу". Семочок, сука, хоче дитина, понимаете? Семечок, обычных, соленых, жареных семечок. І другий написав: "Если можно, если сможете, сигарет, понятное дело, сейчас иду тоже куплю". Просто у нас до дванадцяти робить А Т Б на Святошина. Ну, хто знає, на Святошина, возле моста, возле Макдональдса, А Т Б на углу робить до дванадцяти ночі. Сейчас хочу піти спеціально купити, бо вже поздно побачив це письмо, сообщення. Значить, семочок один попросив. І один попросив, якщо можна, козинаки. Ну, просто як я завжди, каже, його їв з молоком, теплим, парним, домашнім, коли вдома був. Поки мене Т Ц К, як собаку, не уволочило напередок. Ну да, це ж спеціалісти пишуть, це фахові спеціалісти пишуть, які прям научені воювати. А підарня научена красти, сидить в кабінетах і краде. Або сидить і переслідує таких, як Оскер, с- в кабінетах С Б У, в кабінетах Г П У, в кабінетах судебних, щоб, не дай Бог, Оскер не допоміг З С У. Сімочок дитина захотіла. Сі- Дитина, я кажу серйозно, тому що мені вже сорок років, а хлопцю двадцять два, так що я маю повне право назвати його дитиною. У мене дочки сімнадцять років. Поэтому, да, Дитина. А другий попросив казанаки. І я йду, да, зараз в А Т Б схожу, куплю. Причому, замітьте, я не роблю пост, мені треба срочно. Е, ні, ну скільки, ну, ну, пачок десять-двадцять семечок я куплю, хоча кожна пачка стоїть тридцять п'ять-сорок гривень. І казинаки куплю штук двадцять-тридцять, сколько смогу. От, мені якраз пенсія прийшла. Я її перечислив. І сьогодні там якась ще соцдопомога по інвалідності, не по інвалідності, а по втраті годувальника, щось там вони мені платять тисячу з хуєм. От якраз хватить, щоб купити семечок і казинаки. От і все. Хтось каже: "Ой, ну що ти там прибідняєшся, боже, як". Да, я не прибідняюся, просто кажу, що вот это вона человечность, понимаете? Человеками, людьми надо бути, людьми, а не суками продажними, як "Українська правда", як сайт "Рух Чесно", який собирає донати, а сам, бляді, ви сайт "Рух Чесно", Віта Думанська, ви лично причетні до смерті кожного захисника, якому могла б прийти допомога, якби ви, підари, справжніх волонтерів і патріотів би не обсирали би. Ой, ой, доберемося ми до вас, суки, ми вас усіх, блядь, перевішаємо. Я вам говорю, перетопимо, блядь, як кошенят. За те, що ви зробили з пацанами. За те, що ви, блядь, робили все для того, щоб порядних волонтерів обсирати, щоб їм люди не довіряли і щоб порядні волонтери не могли допомогти хлопцям. От так от і живемо. Пока некоторые мегадонаторы, любители Притули, чмути, Стерненки. Стерненка переслідують, Стерненка за правду. Ти серйозно, блядь, подивіться, воно чмо, сука, йобане, уже сфоткалося з Сірським, збігало на подсосі власті. О, сейчас ще мене мусора пакунуть для повного щастя. Если что, ждите второе видео. Здрасте.